Нафтогаз обіцяє опалювати цієї зими виключно українським газом. В Україні з'явиться новий виробник нафти, зміни на світовому ринку залізної руди, нові цільові показники енергетичного переходу. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю! Країна поступово готується до важкої зими. В українських підземних сховищах накопичили майже шістнадцять мільярдів кубометрів газу. Такою новиною поділився голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. За його словами, компанія ще до опалювального сезону, що розпочнеться невдовзі, перевиконала план накопичення газу. Очільник компанії нагадав, що опалювальний сезон «Нафтогаз» планує забезпечити виключно українським газом. Це можливо, зокрема, завдяки збільшенню видобутку на сім відсотків щодо попереднього року. Окрема увага НАК приділена також захисту наземної газової інфраструктури від російських обстрілів. Об'єкти посилено додатковими бетонними плитами та габіонами. На сьогодні вже п'ятнадцять і сім мільярдів кубометрів газу і до зими очікуємо перетнути відмітку шістнадцять. Такі показники абсолютно достатні, щоб упевнено пройти зиму, заявив Чернишов. Це не єдина позитивна новина для вітчизняної енергетики. На українському ринку видобутку нафти з'явиться новий гравець. Найбільша приватна енергетична компанія України ДТЕК до кінця місяця планує пробурити першу у своїй історії нафтову свердловину. Про це повідомив генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко на прес-конференції в середу. В компанії також заявили про майбутнє розширення потужностей з видобутку, зокрема про плани розробки родовищ на заході України. ДТЕК також розглядатиме можливість самостійної нафтопереробки із залученням новітніх технологій без купівлі наявних ен пе зе. Першу нафтову свердловину буде пробурено до кінця цього місяця в Полтавській області. Вперше, коли наша компанія починає видобувати нафту. Відповідно, вся інфраструктура для цього створюється, щоб ми стали гравцем на нафтовому ринку. Максим Тімченко. Світовий ринок залізної руди також готується до появи нового потужного гравця. Нова держкомпанія Китаю почала переговори із великим постачальником зе ер ес. Кілька провідних китайських меткомбінатів делегували всі термінові закупівлі China Mineral Resource Group. Держагентство створене минулого року для консолідації закупівель Пекіном залізної руди. Веде переговори з провідним світовим видобувником щодо постачання сировини на наступний рік. Група консолідує закупівлі для близько двадцяти найбільших китайських виробників сталі. У ході переговорів з чотирма найбільшими світовими постачальниками зе ер ес, це Rio Tinto, бі ейч пі, Vale та Fortescue Metals, китайська компанія шукає пільгові умови щодо транспортування та сортів. Сподіваємося, що українські виробники в майбутньому також стануть партнерами найбільшого покупця зе ер ес у світі. Для цього необхідно розв'язати головну проблему українських експортерів – усунути російську блокаду Чорного моря.
Традиційно продовжуємо спостерігати за новинами глобального енергетичного переходу. Головним трендмейкером лишається Європейський Союз. Рада Є С оголосила про затвердження нової директиви про відновлювальні джерела енергії, яка передбачає збільшення їх частки у загальному енергоспоживанні до сорока двох відсотків до тридцятого року. Директива ставить конкретні цілі для транспорту, промисловості, опалення та охолодження будівель, біоенергетики. Передбачено прискорення процедур отримання дозволів для проєктів у галузі відновлювальної енергетики. Директива буде опублікована в офіційному журналі Європейського Союзу і набуде чинності через двадцять днів після публікації. Держави-члени мають вісімнадцять місяців після набуття чинності директиви, щоб інтегрувати її у національні законодавства. Головний метал для енергетичного переходу – літій – продовжує отримувати визнання свого глобального статусу від урядів. Індія встановлює роялті за видобуток літію на рівні три відсотки від ціни на лондонській біржі металів. Індія шукає шляхи забезпечення видобутку літію на своїх нещодавно відкритих родовищах в регіоні Джамму-Кашмір. Одним з таких кроків стало затвердження конкурентної рентної ставки. Також уряд встановив роялті за видобуток ніобію на рівні трьох відсотків від середньої ціни продажу, а для рідкоземельних елементів – один від середньої ціни. Цей крок має відкрити шлях до проведення перших в історії країни аукціонів. Якщо вам подобається наш канал, не забувайте підписатись, натиснути дзвіночок, а також поставити лайк. І чекаємо вас в коментарях. Давайте поспілкуємось. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі!